Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас на огляді електрична духовка фірми Асель. Країна-виробник Туреччина. Дана духовка має об'єм тридцять три літра. Духовка має три кольори: червоний, сірий та чорний. Духовка має температуру до трьохсот двадцяти градусів, таймер і три режими: нижній тен, верхній тен і два тени разом. Всередині духовка має квадратний противень, круглий противень, інструкція, ножки та решітку. Нижній противень і верх, ой, нижній тен і верхній тен. Покриття оцинковка. Потужність даної духовки тисяча триста ватт. Зараз поміряємо її розміри. Ширину має духовка п'ятдесят сантиметрів, глибину без ручки, без рахування ручки тридцять дев'ять сантиметрів, висота тридцять один сантиметр. Для замовлення даної духовки переходьте за посиланням в описі під відео. Замовляйте.